А ці віршовані рядки я присвячую одному з найбоєздатніших підрозділів періоду АТО, ООС і кровопролитної поточної повномасштабної війни – 3-му батальйону 92-ї окремої механізованої бригади. Всім хлопцям, які воюють під Бахмутом, які боронять це місто, присвячені ці рядки, а також батькові підрозділу, другу боксу, генію планування і практику, героїчній зірці і непогамовному утилізатору російського лахміття на українських теренах другу Флінту. Вам, хлопці. Осіла ніч, світ потемнів, як чорнослив, і ми зав'язли в його зморшках, як в окопах, з аншлагами мокриць чоло йшло в заплив вздовж брустверного шраму біля ВОПу. Багном відлиг, траншеї захлинулись, а ґрунт всмоктав немелені кістки, відлуння виходу, стрільці в момент пригнулись, над головою прошуршали пелюстки, вогні стволів зашилися у темінь, тональність мін на третіх порохах, немов розмотаний у небі ремінь, за піком сходження провалить дах. Акорд боїв і контрапункт знарядь тріщать по швах бар'єрні рубежі, і люстри фосфорні над овидом горять, стікає магма цівками дощів. Ще 5 століть ми не почуєм тишу, пройдем крізь дим кораблетрощ, в обхід безчестя і принижень, постанем в світлі урочистих площ.